Події тижня, що формують наше майбутнє. У Франції завершилась епоха Жана-Марі Ле Пена. Хоча його молодша дочка Марін Ле Пен продовжує справу батька, але патріарха правої французької політики поховали. дев'яносто шість років. Треба нагадати, що він став одним з наймолодших в історії депутатів французького парламенту ще в далекий п'ятдесят, в далекому п'ятдесят шостому році. Кілька разів виходив у фінал президентських перегонів, а згодом відійшов від політики і передав справу своїй молодшій доньці Марін Ле Пен. Марін Ле Пен не цуралася брати гроші у Путіна і всіляко козиряла тим, що вона ледь не уповноважена Путіна в Європі. Потім це стало таким ганебним шлейфом, і з початком російської агресії Марін Ле Пен поміняла ставлення до України, до Путіна, стала всіляко підтримувати Україну. Але чому я говорю про Жана-Марі Ле Пена? Та справа в тому, що у Європі почався тренд поправіння. І, наприклад, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, вона лідерка ультраправої партії, і вона, її партія стала основою створення в Європарламенті крайньо правої коаліції, в яку входить, наприклад, партія Фідес Віктора Орбана, здається, Фіцо, ну, ще, ще ряд всіляких партій. Тобто можна сказати, що правий тренд, він не просто починає нависати над Європою, а він ще й всіляко отримує підтримку з оточення Дональда Трампа. Ми бачили, як жорстко, наприклад, підтримував альтернативу для Німеччини Ілон Маск, і як він же жорстко критикував лівих у Британії. Події тижня, що формують наше майбутнє. Відбувся двадцять п'ятий Рамштайн. Останній Рамштайн для його творця, міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна. На цьому Рамштайні був присутній Володимир Зеленський, і він висловив дуже багато таких вдячних слів. Загалом же доля Рамштайна починає турбувати не лише Україну. Так, естонська делегація висловилась за збереження формату.
В НАТО перестрахувалися, розуміючи, що при обранні Трампа можуть бути всякі радикальні подвижки в підтримці України. Але на тлі проведення Рамштайну номер двадцять п'ять з'явилися і сигнали зі штабу Трампа про те, що в Трампа не відмовляться від підтримки України, адже отримати спадщину, таку, яку отримав Джозеф Байден від Трампа, Афганістан, нікому не хочеться. Афганістан, новий Афганістан тепер європейський у вигляді втрати України, коштуватиме американським платникам податків значно більше на порядок, ніж підтримання стійкості і обороноздатності України. Нарешті в Дональда Трампа почали діяти дійсно з позиції сили. І ці дії, вони вселяють певну переконаність в тому, що Україна швидше за все в найближчі місяці здобуде хоча б якусь передишку, якщо не, не зупинення війни в цілому. Події тижня, що формують наше майбутнє. Нові санкції проти російських нафтових компаній. Цього разу під санкції потрапила і Сургутнефтегаз, компанія, яка вважається особистим гаманцем Путіна. Тобто, фактично почав, почалася зачистка чи виті-, остаточне витіснення Росії з цивілізованих ринків. Так, західний світ не проти, щоб Росія десь торгувала на ринках третіх країн, але доходів, які вона отримувала від демократії, Росія вже ніколи не отримає. Мало того, по суті, нафтовикам доведеться глушити частину свердловин, інакше буде затоварення складів. Ми бачили, як руйнується логістика російська. До того ж, українські безпілотники почали вже бити і по Новоросійську, і по Туапсе, тобто по базах перевалки. Зокрема, був приліт в Усть-Лугу. І, що цікаво, почалися проблеми у нафтово-тіньового флоту Росії. Мало того, що китайський, китайський е, танкер загубив якор, розриваючи е, комунікації і електромережу підводну в Балтиці, за що був затриманий і фактично арештований фінською прикордонною службою, так і ще один танкер зламався біля острова Рюген в територіальних водах Німеччини. І тепер в європейців почався справжній жах, адже, не дай Бог, почнуться розливи, розливи на, Бан, на Балтиці, почнеться кошмар для <laughs> цілої Північної Європи. До речі, нагадаю, що НАТО вивело десять кораблів для моніторингу е, якраз територіальних вод, де проходять чи то кабелі зв'язку, чи енергетичні кабелі. І це також один із механізмів тиску на Росію. Події тижня, що формують наше майбутнє. На тлі зупинки транзиту газу до Словаччини, Угорщини і Австрії, нагадаю, що Австрія перестрахувалася і зовсім незалежна від російського газу на сьогоднішній день. Але для Словаччини російський газ суперважливий, тому дійшло до прямих образ гідності Володимира Зеленського з боку прем'єра Словаччини Фіцо. Нагадаю, що він ще в ході перегонів, коли балотувався, умудрявся розвішувати в Братиславі лайтбокси з фразочкою «Київський режим» і тому подібне. Отже, на тлі цієї істерики не стихає дискусія про транзит нафти нафтопроводом «Дружба». Адже Угорщина і Словаччина все ще присаджені на російську нафту, і уряд України продовжує постачати нафту. Причому прем'єр Шмигаль клянеться, що зупинка транзиту нафти через нафтопровід «Дружба» буде порушенням енергетичної хартії європейської. Але ж транзит газу не став порушенням. Дійсно, на російську нафту марки «Лукойл», точніше, ну, суміші «Лукойл», припадає технології холдингу МОЛ, переробка якого розташована і в Словаччині, і в Угорщині. Це найбільший нафтопереробний, найбільші нафтопереробні заводи Угорщини і Словаччини. Свого часу навіть Німеччина, східна Німеччина, була підсаджена на цей нафтогін. І деякий час нафтопереробні заводи Німеччини саме були зорієнтовані на марку такої нафти. Тож враження таке, що однією рукою влада українська козиряє, що вона зупиняє е, постачання російських нафтопродуктів чи газу до Європи, а іншою дозволяє. Хочу нагадати, що на цій трубі Росія заробить сім з половиною мільярдів доларів. Може, Фіцові нагадати про це? Події тижня, що формують наше майбутнє. Народний депутат Микола Тищенко, який перебував під домашнім арештом, несподівано з'явився в стінах Верховної Ради.
В день, коли він мав бути в Дніпро, в Дніпрі, перебувати в суді. Натомість голова Верховної Ради Стефанчук сказав, що перебування Тищенка в Раді є цілком законне. І тут же виплила нова колізія, адже буквально на минулому тижні суд дозволив Нестору Шуфричу виконувати депутатські повноваження. І навіть мова нібито йшла про те, що охорона ес бе у, адже він перебуває в слідчому ізоляторі ес бе у, мала би супроводжувати його в сесійну залу. Я вже жартував про те, що в сесійній залі треба зробити або скляні, або такі, ну, скляні клітки, як роблять у судах. І хай депутати, які перебувають в слідчому ізоляторі, сидять у цих скляних клітках. Ну, це, звичайно, сумна іронія. Але в ес бе у відгукнулися на рішення суду і, ну, скажімо так, по-своєму розв'язали колізію з правом Шуфрича виконувати депутатські повноваження. Отже, що сказали в ес бе у? В ес бе у сказали, якщо Шевченківський суд виріш, дозволив Шуфричу виконувати депутатську роботу, то, дослівно, Нестор Шуфрич продовжить утримуватися під вартою в слідчому ізоляторі, на нього поширюватимуться загальні обов'язки ув'язненого. Виконання ним депутатських повноважень буде реалізовано в межах можливостей перебування в СІЗО ес бе у. Зокрема, це підготовка та надсилання письмових звернень, запитів тощо. Цікавезно буде, коли в суди будуть приходити депутатські запити або до самої ес бе у депутатські запити від Нестора Шуфрича.